Мир вам! Слава Отцю, Сину і Святому Духу! Святая Трійця, те, що ми сьогодні святкуємо. Шановні присутні, дорогі брати, сестри, дорогі дітки, молодь. Господь дарував нам благо жити в прекрасний час, коли вільно, усі і діти наші з нами. Я так підозрюю, що цей хлопчик, оце з чорним метеликом, це з хмельницьким корінням він, напевно, правда? Дуже на свою маму похожий. Метелик йому мішає, він хоче від нього позбутись. Тобто це йому не притаманно, як Давиду озброєння. Сьогодні вранці, як я до вас їхав, зателефонував пастор Баптистської церкви нашої великої і сказав: дорогі брате, вітаю вас з вашим професійним святом. На усякі хороші слова гоже гарно відповідати, правда? Я йому сказав, що окрім того, це ще і день народження церкви. Вітаю вашу церкву з днем народження. Ну, він дуже потішився від того. Ви розумієте, що в абсолютної, в абсолютній вірі нашій ми розуміємо, що ми сприйняли повноту Божої благодаті так, як має бути Євангелія в повній мірі. Хоча після нас вже почались нові потоки, які називають себе повним Євангелієм. Я кажу, начебто у нас не повне. Ось так. Але знаєте, шановні друзі, брати та сестри, абсолютне наше щастя полягає в тому, що питання спасіння людей знаходиться в абсолютній суверенній волі Бога. І раптом, потрапивши з вами на небеса, в нас буде два здивування. Ми побачимо там тих, кого не думали там бачити. І друге, ми здивуємося, що не побачимо тих, кого хотіли б там бачити. Ось така правда Божа. Свято П'ятидесятниці, свято Святої Трійці, День зшестя Святого Духа на апостолів. Потужне свято, коли в повній мірі Святая Трійця открилася людям, і люди збагнули її усій величі, красі і таємничості. Декілька моментів ми бачимо на самих перших сторінках Біблії. Земля безвидна, порожня, і Дух Божий ширяв над водою. А далі? І сказав Бог. Ви бачите тут Отця і Сина? Коли він сказав, то це Слово. А Слово – це Син. Хай станеться світло. І сталося світло. А трошки пізніше сказав Бог в множині: створимо людину за нашою подобою.
А ще трошки пізніше змію, дияволу, сказав Бог, і ворожнечу покладу між насінням твоїм і насінням жони. Воно доконає тебе в голову, ти жалитимеш його в п'яту. Це про Божого Сина. Щось таємниче і загадково, але зрештою в Новому Заповіті, коли Іван Хреститель дає водне хрещення для Ісуса Христа, ми починаємо спостерігати і бачимо усю Трійцю. Пам'ятаєте, да? Христос заходить до води, щоб охрещуватися, що вже закінчив і вийшов. І голос Батька із неба. Оце син мій улюблений, якого я вподобав, це Батько, а оце син, а Дух Святий. Голуб був над ним. Святая Трійця. Як незбагненне це явище. Воно не піддається абсолютно ніякому аналізу, тому що воно трансцендентне, поза дослідом. Воно не аргументується, не досліджується, воно антинаукове, бо воно сприймається вірою. Слово «триєдиний» – це не наукове поняття. Є або єдиний, або три. Якщо Бог один, то він один. А якщо їх одразу три, то це три. Доста надміватись плотським своїм умом, але глибині серця свого своєю вірою ми сприймаємо триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. І свято у це все віримо. І ось приходить момент, брати вже багато засвітили це явище. Пам'ятаєте, ключова думка Господа після того, як Він воскрес і знов їх зібрав до купки, Він їм, вони начебто зрозуміли, що відновилися знов ті прекрасні часи, коли вони були разом. Вони оцінили те, коли те все, коли його не стало. І раптом він робить їм таку заяву приголомшиву. Краще, щоб я пішов. Для вас краще, щоб я пішов. Хіба це було так насправді? Вони думали, ні. Їм було добре. Він дбав про них. У них все було. Він був Богом. Навіть якщо треба було податки платити, що зараз люди не роблять, все одно візьміть, зловіть рибку, дістаньте і заплатіть за себе і за мене. Христ... Маленький приклад. Христос дбав про них. І раптом така заява. Краще, щоби я пішов. Бо прийде Втішитель, Дух істини. Він прийде, Він буде з вами і буде скрізь. Слава Ісусу Христу! Він буде скрізь.
Дивовижні речі ми спостерігаємо тоді, коли учні були хрещені Духом Святим у день П'ятидесятниці. Дії святих апостолів, перший розділ, п'ятий віршик. Перший розділ, п'ятий віршик. Бо Іван хрестив вас водою, ви ж будете охрещені Духом Святим через декілька днів. Ви будете так само охрещені, як Іван хрестив вас водою. Іван Хреститель в інших народах слав'янських називається або Іван Понурко, да, той, що занурює, або Іван Купало, той, що купає, або Іван Баптист, той, що теж баптистерія, теж занурює. Тобто це той, хто занурює. Але ви так само будете занурені в дух. Вони думали, як це має статися. І раптом відбуваються дивовижні речі. Давайте подивимося на картину покликаних учнів Христових. Христові апостоли. До того, як вони були охрещені в дусі. То були люди з своїми рисами характеру, хоча вже були покликані Богом і вчилися від Нього, але вони були такі самі, як і ми з вами зараз. Їм були притаманні все те саме людське, що і раніше. Ну, наприклад, на горі Переображення вони спостерігали дивне явище. Пам'ятаєте? Небожителі, Христос, молитва. Це просто щось таке таємниче. Ми як раптом щось таке побачимо чи почуємо, то ми місяць тим живемо і тремтимо від явища, яке щойно побачили. Якісь пророки приїдуть, і що, ми то дуже любимо. Але раптом не успіло то скритися, вони йдуть до, з гори, спускаються долу, і про що вони говорять? Чи може вони обговорюють величезне явище, свідками якого вони стали? Пам'ятаєте, про що вони говорили, коли з гори переображення сходили? А вони сперечалися про посади, <laughs> хто з них більше. Тобто це явище не залишило жодного сліду в їхньому, в їхній свідомості. Вони спостерігаючи, хто вони сперечаються, хто з них більше. Апостол Петро покликаний Богом так само учень і в числі перших, і раптом спостерігаємо за цією людиною. Людина імпульсивна, якась така шарпана, якийсь, ну, якийсь пилкий, гарячий. І, і він завжди, завжди російською мовою промахувався, завжди мімо цілі. Да? Вразити ціль, а він завжди мімо. Повз ціль. Пам'ятаєте, да? У, Христ... У Петра було завжди повз ціль. тринадцятий розділ Івана, миття ніг, і раптом Христос преподає їм такий разючий приклад жертовної любові один до одного, і як вчитель учням помиє їм ноги. Петро знов щось вистрілює, правда? І знов попри ціль. Не помиєш ніг моїх повіки, каже йому Петро до Христа. Якщо не помиє тебе, не матимеш зі мною частки. Знов мимо цілі, тоді всього мене помий. А помитому треба тільки ноги помити, бо чисті, та не всі, бо знав свого зрадника Юду. Ви бачите, яке хитання? Раптом такі гучні заяви, за якими нічого немає. Най всі одречуться, а я ніколи. Пам'ятаєте, це Петро. А потім, зрештою, ще один момент. Христос, до Христа підходить Петро та й каже, будь до себе милосердним, пам'ятаєте? Щось таке подхалімське в нього було, правда ж? Що йому на то відповів Христос? Одійди від мене, сатана. Чуєте? Я одного разу таке спостерігав, як ведучий спікер такого великого зібрання оголошував, ну там, чергового, скажімо, чергового проповідника, чи то була тема, і він сказав, а зараз перед нами виступить благословений муж Божий, от єпископ, голова об'єднання, прекрасний сім'янин, Божа людина, такий благословений брат, нехай його Бог благословить, це наша гордість, чи що там щось він сказав, і той брат вийшов і, і каже, я почну свою проповідь з молитви. Господи, прости цього спікера за підлабузництво. І мене прости, бо мені це нравиться. Прости нас обох, Господи.